Старт занять в українських філіалах бізнес-школи «MiniBoss» Міжнародної бізнес-академії. Новий навчальний рік почався зі свята для студентів та батьків. Кожна команда отримала потрібні вказівки та завдання для проходження квесту. Діти та їх батьки працювали разом, проявляли винахідливість у вирішенні задач та знаходили спільні рішення. У цій грі перемагає єдність та командний дух. Сімейне свято продовжилось посвятою новачків у студенти «MiniBoss». Це особливий момент для кожного учня, який став частиною глобальної спільноти молодих підприємців.
На MiniBoss я прийшла вчитись заробляти гроші і вчитись комунікувати з другими людьми.
Щоб набратися нових знань, зустрітися з друзями та, ну, стати креативною.
У бізнес-школі «MiniBoss» діти та підлітки навчаються підприємництву, розвивають навички мислення та лідерські якості.
На мою думку, в MiniBoss треба навчатися, тому що ви розвиваєте своє мишлення, ви можете створювати щось нове та вміти керувати цим, та ви становитесь більш креативними.
Під час семестру практики студенти придумують ідеї та створюють командні проекти. Результати цієї роботи приносять їм перший успіх та визнання.
Я знімаю казки е, і, і викладаю їх на YouTube. Я вас е, приглашаю е, до мене е, на YouTube е, канал.
За роки навчання мінібоси здобувають практичний досвід і вміють будувати свій шлях до успіху та самореалізації.
Мій останній проєкт – це було допомагати новачкам у іграх. Опит ти не забудеш, ти зможеш його використовувати в своїй роботі.
Стартапи, розроблені у бізнес-школі «MiniBoss» в Одесі, вже отримали багато відзнак та нагород у національних та світових чемпіонатах. Цього року українські команди також здобули перемоги і отримали сертифікати та кубки чемпіонів.
Автор та C E O проєкту Librarian, який став чемпіоном України у минулому році. Мені на даний момент п'ятнадцять років. Я почав свій проєкт ще у десять років. Це, можна сказати, формує твій характер і тебе як особистість.
Міжнародна бізнес-академія включає як школи, що надають бізнес-освіту для студентів різного віку, так і школи для розвитку творчих здібностей Леонардо, наукового мислення Ейнштейн. Англійську мову студенти вивчають у програмах Royal British School. Поєднання навчання у MiniBoss з додатковими школами розширює можливості для студентів в отриманні необхідних знань та навичок.
Мої дітки ходять до школи MiniBoss вже четвертий рік, і вони стають більш вільними, більш вільними в своїх мріях, в своїх проєктах. І вони знають, що можна зробити все.
На мій погляд, ем, тут вирішальну роль е, грає те, що е, дитина розвиває креатив. Вона розвиває тут мозок. Відбуваються такі процеси, які е, не розвиває інша школа.
Заняття в одеському філіалі Міжнародної бізнес-академії проходять по суботах, як у просторі центру Кадор на Генуезькій, так і онлайн. Отже, навчання розпочато, і попереду молодих підприємців чекають нові досягнення.